Складні погодні умови очікуються в Україні у найближчі дві доби. У більшості регіонів України прогнозується сніг, а місцями навіть сильний. Разом з цим очікується шквалистий вітер та дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, двадцятого листопада, мокрий сніг очікується у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Донецькій та Луганській областях. На решті території країни буде без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцятого листопада, то очікується мінус. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс одного. Вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс двох, а вночі від нуля до мінус двох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс трьох, а вночі від нуля до мінус п'яти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс двох до плюс шести вдень і від мінус трьох до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві двадцятого листопада похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!